Ось дивіться, от коли ми чуємо новини там про Донецьку, Луганську область, про той напрямок, ми зазвичай чуємо, що з їхньої сторони, з Російської Федерації, воюють вагнерівці. А про склад Російської Федерації, про їхню армію ми нічого не чуємо. Це означає, що їх там немає, і вони знаходяться на іншій ділянці фронту, чи просто вони не показують свої досягнення на фронті?
Якщо казати про вагнерівців, то ситуація взагалі, на мій погляд, для них зараз різко ускладнилася, і для них зараз все виглядає, чи виживуть вони взагалі, чи ні. Бо у багатьох оглядачів зараз з'явилося таке переконання, що Путін свідомо хоче знищити, утилізувати в лапках отой контингент, який був набраний з числа ув'язнених, і в тому числі там же переважна більшість таких дуже в лапках важких злочинців, да, які рецидивісти, насильники, вбивці і так далі. Тому логіка для Кремля була з листопада такою, щоб виснажити якомога більше Збройні сили України тим, щоб застосувати оці ПВК «Вагнер». Але в Кремлі не очікували, що ватажок вагнерівців Пригожин почне перегравати і перебирати на себе функції, які взагалі, ну, шокували, я думаю, багатьох у Кремлі. Зокрема, він там амністії роздавав, тобто перебирав на себе функції президента. Потім він дуже жорстко критикував військове керівництво, Генеральний штаб, і це вимусило Путіна відсторонити, фактично, відсторонитися від Пригожина, і відомо, що з четверга він не мав вже доступу до якихось каналів зв'язку, і нічого нового для його найманців у плані забезпечення боєприпасами і усім іншим не відбулося. І це означає, що вони в надзвичайно складному становищі. Що стосується регулярних військ, то мені здається, що оці швидкі ротації, як от ви самі навели приклад, що замість 155-ї буде 136-та бригада, і так само на інших ділянках, це свідчить про те, що вони дуже швидко в лапках зношуються, да? Дуже швидко їх переполовинюють і вони стають недієздатними, оскільки за умов втрати підрозділом понад 30-40% такий підрозділ краще відвести і замінити іншим, тому що він практично втрачає свою боєздатність. Тому ситуація виглядає зараз патовою, але патовою через те, що напор, навала противника, вона забезпечується виключно безжалісним відношенням до життів солдатів і молодших офіцерів, ну і середніх офіцерів середньої ланки. Однак така ситуація не буде тривати дуже довго. І той факт, що ставка українська прийняла рішення на чолі з Верховним головнокомандуючим і прийняла рішення стояти там і далі, це, я погоджуюсь, має вже дуже потужний морально-психологічний ефект на противника. Я хочу просто згадати з історії такий приклад, коли відбувався двобій між двома такими потужними полководцями, між Цезарем і Помпеєм в 44-му році до нашої ери, битва при Фарсалі. Так от, Помпей перемагав і мав перевагу в чисельності, і мав перевагу в усіх в забезпеченні. А Цезарь мав просто краще підготовлені легіони, які були готові демонструвати свою здатність до неймовірних дій. І коли помпеянці побачили, що цезарівські легіони годуються корінцями і при цьому стоять до кінця, то це настільки на них вплинуло, що вони фактично були розбиті внаслідок першого ж тиску. Тому в історії за 3, 4, 5 тисяч років нічого не змінилося. Психіка людини залишилась такою, як і була в стародавні часи. І ми бачимо, що ще більша стійкість українських військ може призвести справді до того, що прогнозує, напевно, справедливо, хоча він емоційно заявив, я маю на увазі того ж Пригожина, який сказав, що якщо не буде належного забезпечення, то фронт посиплеться російський фронт аж до кордонів Росії. От це може бути досить реальною ситуацією.